Привіт всім! Коротко про те, чим займаюся останнім часом. Перебираю наше життя трирічної давнини. Це вже залишки, можна сказати, більшу частину на сміття треба викидати. Це те, що зберігалося в Києві в гаражі, дещо ось моя хлібопічка, до речі. Це було в квартирі. Отже, завдання мінімізувати наше майно, щоб якомога менше зберігалося тут у батьків. Власне, дещо заносимо в хату, дещо треба ще відкривати ці ящики, дивитися, що там. А там поспіхом збирали, з орендованої квартири виїжджав чоловік вже без нас. Просто все складав, не сортував. Я підозрюю, що це навіть одна зв'язка ключів від орендованої квартири в мене залишилась. Чи принаймні я не пам'ятаю, від чого це. Тут просто навіть ось що є. Це те, що не працює. Я навіть не знаю, що з них працювало, що ні, але не користувалися вже якийсь час точно. Просто зберігали, знаєте, як ото і викинути, наче шкода, може ще знадобитись. Ну і завдання перебрати ще якесь взуття, віддавати, комусь роздавати, пропонувати, не знаю, через OLX. Тут десь шукати людей, яким будуть потрібні речі, які ще прийнятні для того, щоб їх носити. Ось, наприклад, є в мене шолом, який вже маленький, мабуть, Ілії буде. Багато чого там. Ось такі черевики шкільні. Оце все. Перебираю, перебираю навіть ліжко, манеж. Тож таке. Меблі, якісь техніку нашу ми вже розвезли, розвіз чоловік, родичам і своїм в Павлоград. Щось тут залишилося. Це вже, я ж кажу, треба перебрати, що там на сміття, а що ще може знадобитися іншим людям, чи, можливо, колись нам. Дитячі речі всі треба роздавати. Ось в гаражі лежала коробку, підмочило, не знаю як. Щось тато з Іваном не зауважили, чи тече там у нас дах в Києві. В гаражі, але ось підмочена коробка. Ну, це ж такі речі. Дитячий пенал, який ось так в лютому залишили, та й поїхали. Так от з того життя, бачите, дитяче. Я навіть не пам'ятаю, чий це пенал. Майже нічого немає. Малюночки.
Хлопчиків наших майно. Папка для зошитів. А це музичне, так, це Миколаївні з музичної школи. Ой, цю книжку треба, мабуть, в музичну школу віддати. Оце скільки вона пролежала. Відіслати, мабуть, доведеться. А чи ми це купували? Дуже не пам'ятаю. Та, мабуть, ми здавали кошти, купували. Все одно треба знайти нових власників. Тому всьому оце. Ні, це точно вже з бібліотеки шкільної музичної. Все треба повернути. Так. Папка для зошитів. Купа макулатури. Тут у мене ось є коробка з незавершеною вишиванкою. Це я племіннику своєму вишивала. Трохи пожовкло навіть муліне від часу зберігання. Бачите, тканина — це домотканне. Тканина замовляла, все це вишивала. Бачите, як у мене спідня гарно. Але вже забула, як то робиться, заново треба вчитися. Ай, таке життя. Неочікувано знайшла тут додатки до моїх дипломів. Тут, здається, тільки мої. Але ось що. Дивіться, хто знає, хто пам'ятає, що це. Так, це бірки з пологового дітей. А ось це вже, мабуть, Ліїна. Ні, це Григоріни, вже такі ось пластикові. І Ліїни десь має бути. А це, мабуть, ще Миколая і Семена. Життя. Тут моя залікова книжка. Не покажу, що там всередині. Я жартую. О, в мене є навіть посвідчення про проходження інструктажу з пожежної безпеки. Це коли я ще в UMC працювала. Нам треба було мати мій студентський Харківський національний університет. Це таке в мене ще є. <laughs> Так, це диплом, мабуть, з другої освіти. Бачите, як я ціную. Дуже воно мені знадобилося в житті, як то кажуть. О, ще одна скринька спогадів, про яку я забула. Це мій друг, комунавт, якого ми називали так і називаємо. Вже він, звичайно, дядько, а насправді видатний волонтер харківський.
Російською написано, прочитаю. Детская фотографія Гулі, архів Харківського <laughs> зоопарку. Коли ми ще були молоді й веселі, він мені таке ось це вирізав, зробив рамочкою на один з днів народження подарував. Такі в мене веселі друзі. Довго стояла на поличці, тоді ось так зберігалося. Так. <clears throat> У мене ще є один прихований талант. Я вмію зашивати взуття. Вміла, знову ж таки, треба згадувати, як це робити, <clears throat> але одні свої чоботи я навіть зашила. Не так давно, здається, це було роки 4 тому я мала таку майстерність. Тут спеціальні в мене гачки для того, щоб це робити. Тож, хендмейд. Тож, окрім того, що я вмію стригти своїх дітей, насправді, хоча ви в це не вірите, враховуючи їх зачіски, я ще й вмію взуття зашивати і взагалі максимально робили і робимо щось своїми руками. Вміємо, можемо. Це допомагало нам і допомагає економити в тому числі сімейний бюджет, тому що все можемо робити самі. Це я <laughs> зараз згадала про ще такий момент. Куди це положити вже? Фотографії наші, друковані ще. Так, це ми весільно. Ось які ми були молоді і зелені. Так, це друзі. А, ну так, це все з весілля, з нашого весілля роздруковане. Батьки. Це було вже дуже давно. А в цьому році буде 17 років. Всі дівчата вже дорослі, їм вже по 21 року. Так, досить вже. Іди, я тобі щось подарую. Це колись моє було. Коли я була молоденька і ходила в університет, у мене були багато таких браслетиків. Хочеш собі такі?
Угу. Вони такі гарні.
Угу. Забираєш? Одягай на ручку, це на руці носити треба. Симпатично?
Угу.
Все, тільки не розкидай. Навряд чи ти його пам'ятаєш. Це був Гришин, але він вже йому супер маленький, і тобі теж. Треба знайти когось, кому ми це подаруємо.
Бачила, мама, він маленький.
Угу. Лія мене обійняла, сказала: дякую, мама, за браслетики. Доця моя вдячна. Ну, ось таким чином майже спонтанно в мене вийшов контент про те, чим я тут займаюся останні дні. І таке, домашні справи всі разом, переважно. Зараз збираюся сходити пішки до міста, як діти кажуть, а ми де знаходимося, чого це в місто треба йти. Але це так історично склалося, що якщо живеш в приватному секторі, в приватній забудові, то ось <laughs> та частина міста, де багатоповерхівки, називається «йти в місто». А для цього мені треба буде пройти трохи лісом сосновим. Це щодо планів, і ніхто не відміняв і вечерю, і прання, і продовжуємо далі працювати над тим, щоб перебрати всі наші речі і вирішити трохи, що взяти з собою, що тут ще залишити. Батьків не хочеться їх навантажувати своїм нажитим майном, але на даному етапі життя без цього ніяк. Тож, таке. Добре, я вам вдячна за те, що переглянули це відео. Я сподіваюся, ми з вами зустрінемося ще в коментарях. Так, пройдуся я в місто для того, щоб в першу чергу забрати посилку, яку нам підписниця надіслала для Лії, подарунки. Буде у нас в наступному відео обов'язково розпаковка, покажу, що я отримала. Вам бажаю спокійного дня. Дякую, що слідкуєте, продовжуєте слідкувати за нашою життєвою історією. Побачимося в наступних відео. Не забудьте поставити вподобайку і перевірте, чи ви підписані. Все як завжди. Бувайте!